Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота «Покинутий шпиталь Святої Марії» від Наталі, вона же Блакитна Наливочка або BurningBright. Розділ п'ятий. Бібліотечні дослідження. Що саме Ентоні снилося, він не запам'ятав, але прокинувся з відчуттям, ніби його скинуло з шістнадцятого поверху, а потім проїхалися поверх того коржика, на який він перетворився, бульдозером. Загалом дуже хріново себе почував. Спробувавши встати, він усвідомив, що це не так просто, голова йшла обертом, варто було хоч трохи підвестися, а до горла підступала нудота зі смаком нічних бутербродів. А щоб його, пробурмотів він сонно і перекинувся на другий бік, буквально ткнувшись носом у складений аркуш паперу. Звідки він тут? Наче Ентоні нічого в ліжко вчора не брав, крім книги. Але на книгу це не дуже схоже. Якось розліпивши одне око, він намацав край листочка і розгорнув його. Тобі снилися кошмари і піднялася температура. Я зателефонувала до школи, щоб на тебе не чекали. Жарознижувальне на столі, випій, коли прокинешся. Постараюсь прийти сьогодні раніше і приготувати тобі щось гаряче, а поки пий чай, добре? Люблю тебе. Ентоні тихо застогнав. Все ж таки захворів, чорт би його забрав. Воно й не дивно після біганини під холодним дощем, але все ж. З відкритими очима було куди простіше роздивитися чашку термос, швидше за все з окропом, порожню чашку і пакетик з розчинними ліками. Мама подбала про те, щоб йому не довелося тягнутися в такому стані на кухню і ставити чайник. Сяк-так змусивши себе рухатися, Ентоні підповз по ліжку до столу і залив окропом ліки, які практично відразу випив, обпалюючи ними язик і губи. Потім він знову впав на ліжко і тяжко зітхнув. Екран телефону показував майже полудень та мінімальний відсоток заряду. Просто чудово. Валяючись поверх ковдри і чекаючи, коли йому полегшає, Ентоні задумався про те, що було вчора. Після сну все, що трапилося, втратило майже половину реальності, принаймні за відчуттями. Так було і після першої розмови з Айзеком, однак зараз Ентоні міг точно стверджувати, що цей привид справжнісінький, як і всі інші, які мешкають у шпиталі. Цікаво, хтось ще про них знає? Родрігес, наприклад. Він давно там працює, але з іншого боку він іде до заходу сонця і приходить вже після світанку, так що навряд чи міг застати злих духів. Айзек йому явно не з'являвся. Як щодо інших працівників шпиталю? Поліція? Якщо та пітьма, що гналася за Ентоні, була здатна вбивати людей, то навряд чи він був першим.
Не може бути, щоб ніхто не запідозрив недобре і не... А що б вони зробили? Відповідь приходила сама собою – закрили б шпиталь. Тепер те, що будинок давно не використовувався за призначенням, набувало свого сенсу, як і те, що, незважаючи на занедбаний стан, його все ще охороняли. Хтось вирішив, що краще закрити все це і почекати, доки само собою пройде, а не розбиратися. Цілком зрозуміле рішення для наляканої людини, але чому тоді Ентоні не може просто взяти та залишити все як є? Прийде ще хтось, ми вб'ємо його і зможемо вибратися звідси, послужливо підсунула пам'ять слова протеза і його скривлену маску обличчя на додачу. Ентоні здригнувся і постарався скоріше викинути з голови його слова і образ, але вони не хотіли йти, повторюючи знову і знову «зможемо вибратися звідси, зможемо вибратися, зможемо». Виходить, що поки що вони замкнені там, пробурмотів Ентоні тихо собі під ніс. Але це не назавжди. Останні слова пролунали відчайдушно. Чомусь не виникало сумнівів, що якщо ці штуки виберуться за межі шпиталю та його території, то першим, до кого вони прийдуть, буде Ентоні. Просто тому, що один раз йому пощастило втекти. А може, це все дурниці, які вони самі вигадали, одразу вчепився за можливість викрутись внутрішній голос. Або просто хотіли тебе залякати. Може, просто не треба лізти у все це, забудь і продовжуй жити, як жив. Ага, а потім помри від жаху під власною ковдрою, підказав інший голос, скептичний. Просто лежати в ліжку вже було нестерпно, і Ентоні, забувши про свій стан, різко сів. На його подив, погано йому не стало, певно, ліки вже подіяли. Варто вмитися та заварити собі чаю. Однак, стоячи у ванні, чистячи зуби і дивлячись у своє відображення у дзеркалі, Ентоні вже розумів, що одним чаєм справа не обмежиться, що весь день, який йому належить, він удома не просидить. Не можна було дозволяти собі розслабитися, не можна собі дозволити розкіш і забути те, що відбулося. Для початку варто було б дізнатися якомога більше про шпиталь, не сухі факти, які розповідав Айзек, а більше про події, які тут відбувалися, і людей, які працювали чи перебували на лікуванні. Може, якщо обережно розпитати їх, вийде дізнатися щось корисне? З цими думками Ентоні заварив собі замість чаю каву і вирішив, що перш за все сходить до міської бібліотеки. «Пс, а де Ентоні?» – прошепотів Джей у вухо Айворі. Її аж пересмикнуло від несподіванки, і цим вона мало не видала їхню розмову суворому викладачеві математики. Але обійшлося. «Я йому нянька, щоб знати», – огризнулася Айворі, але теж пошепки. «Не прийшов, як бачиш». «Він же цей, в шпиталі ночувати збирався», – нагадав Джей, все ще перегинаючись через свою парту. Невже реально туди поперся і помер від розриву серця, як той, ну...
Нагадати тобі, завдяки кому він туди поперся? Майже прогарчала Айворі. Якщо справда помер, то це на твоїй совісті. Ти його теж не надто зупиняла і... Я бачу, вам не цікава тема уроку? Спитав учитель несподівано голосно та різко. Чи, може, ви все вже знаєте і самі хочете пояснити? Джей різко смикнувся і сів на місце, вдаючи, що так і сидів весь цей час. Вчитель тільки хмикнув і продовжив пояснення, а Айворі насупилась ще більше, ніж зазвичай. Якщо цей придурок Ентоні все ж таки справді поліз у госпіталь вночі, йому можна було тільки поспівчувати. Або помолитися за упокой душі. Зібратися до бібліотеки Ентоні вдалося далеко не відразу. Ще півгодини його думки розбігалися в різні боки, як таргани на кухні. Зосередитися йому вдалося тільки після того, як він знайшов таблетку аспірину і випив її, запіваючи все тією ж кавою. Подіяло не те, щоб ідеально, але достатньо, щоб одягнутися і попертися по калюжах до бібліотеки. А те, що голова відчувалася як надута кулька, це не страшно, зате вона ще була на місці. Опинившись за вхідними дверями бібліотеки та за сумісництвом архіву міста, Ентоні мало не ляснув себе по лобі за забудькуватість. Ну як, як він міг не згадати, що їхня сусідка, мадам Бернадет, працює тут же, і в неї, напевне, знайдуться питання до того, чому Ентоні не на уроках і не в ліжку, якщо хворіє. Ентоні? Яскраво нафарбована сусідка підвела голову від робочого столу і здивовано подивилася на нього. Відступати було вже пізно. Я думала, що ти в школі. Прогулюєш? Останнє слово прозвучало з розумінням і водночас змовницько, так що Ентоні одразу відчув, що йому вдасться домовитися з цією дамою. Нехай раніше вони не те щоб тісно спілкувалися, але зараз був дуже непоганий привід почати. Не зовсім, ухильно відповів він, а потім уже впевненіше пояснив. Я ніби прихворів, і мама залишила мене вдома, але нам задали дослідження до кінця тижня, і я подумав, що зможу взяти якісь матеріали для нього і попрацювати над ним, якщо вже сьогодні не пішов до школи. Прагнення до навчання – це, звичайно, добре, але тобі слід залишатися в ліжку, раз захворів, з докором сказала мадам Бернадет. Все не так погано, поспішно переконав її Ентоні. Просто голова розболілася, вже майже минуло, а матеріали б мене чудово врятували. Ну гаразд, гаразд, ти сам собі господар, зітхнула мадам і вийшла з-за реєстраційної стійки. Які саме матеріали тобі потрібні? Яка тема дослідження? Я ще не те, щоб визначився, але я хотів би подивитися старі міські газети, якщо у вас є. Боюся, я не можу дати їх тобі додому, з жалем сказала мадам Бернадет. Але якщо в тебе є комп'ютер, то ти можеш переглянути їхні скани в електронній бібліотеці та переслати собі.
Ентоні відвів погляд. Все було б так просто, якби він мав комп'ютер, але це було надто дороге задоволення для їхньої маленької родини, принаймні зараз. Він навіть не заїкався про нього при матері, а домашку, для виконання якої потрібний був інтернет, робив просто в школі. Мабуть, його емоції надто явно відбилися на обличчі, бо мадам Бернадет поспішно запропонувала ще один варіант. Або в нас є ксерокс, тож ти зможеш скопіювати собі все необхідне. Цей варіант мені підходить більше, зізнався Ентоні. Тоді йдемо, одразу ж усміхнулася мадам Бернадет і попрямувала вглиб бібліотечних залів. Підшивок газет виявилося набагато більше, ніж Ентоні собі уявляв, буквально цілі стелажі, заставлені виключно ними та дбайливо пронумеровані за роками. «Поклич, коли знайдеш те, що тобі треба буде роздрукувати», – з посмішкою сказала мадам Бернадет. «А я поки що продовжу з каталогізацією, якщо не заперечуєш». Ентоні тільки коротко кивнув і, як тільки мадам зникла за першим стелажем, потягнувся до газет. Місцеве періодичне видання було єдиним, виходило маленьким тиражем, але справно щодня, всі триста шістдесят п'ять днів на рік. Навіть був випуск від першого січня, що само собою було дивно. Здебільшого газета складалася з прогнозу погоди на день, якихось умовно корисних статей, новин світового масштабу і лише зрідка висвітлювала те, що відбувалося у самому містечку. Зручним було те, що коли щось відбувалося у місті чи біля нього, воно одразу потрапляло на першу сторінку. Так Ентоні швидко натрапив на великий заголовок «Вартовий шпиталю імені Святої Марії помер на робочому місці». Ентоні звірився з датою – п'ятнадцять років тому, тобто ще до закриття, а значить на робочому місці помер попередник Родрігеза або його нічний змінник. У статті йшлося про те, що сторож був єдиною людиною на території госпіталю у нічний час доби, і знайшли його не у будці біля входу, а буквально посеред холу. Ентоні чомусь відразу здалося, що він лежав точно під тією лампою, яка мало не впала на нього самого минулої ночі. Далі в статті говорилося, що причина смерті – раптова зупинка серця, хоча сторож був не такий старий та й взагалі на проблеми зі здоров'ям не скаржився. Насамкінець дотепний журналіст припускав, що той міг померти від страху, і чомусь Ентоні подумалося, що це не така вже й нереальна версія. За півтори години пошуків Ентоні вдалося знайти більше згадок шпиталю, ніж він розраховував. Точна дата закриття, вимоги місцевих жителів, що передували цьому, повальні звільнення лікарів, закриття стаціонарного відділення і навіть історію зі зниклою дитиною в цьому стаціонарі. Виявилося, що років за п'ять до повного закриття шпиталю в ньому перестали тримати пацієнтів, а за десять років до закриття там так часто вмирали хворі, що проти одного лікаря ввели розслідування через недбалість на робочому місці.
Та картина, яка відкривалася Ентоні, тільки більше його лякала. Незрозумілі смерті почалися десь у другій половині сорокових років. Спочатку це були окремі випадки, смерті пацієнтів, які цілком можна було пояснити. Потім смерті тих, хто переніс тяжку хворобу, але вже йшов до одужання. Пізніше – люди, які перенесли операції в шпиталі. Вісімнадцять років тому було зареєстровано випадок смерті людини, яка надійшла з переломом ноги, і на такі дива вже почали звертати увагу городяни. Насправді питання закриття шпиталю порушувалося містом не раз, його хотіли закрити через непотрібність ще наприкінці сорокових, але переробили під санаторій. Щоправда, хворим не надто підходив місцевий клімат, як вважали лікарі, які стикалися з несподіваними смертями пацієнтів, які навпаки мали оздоровлюватися. Тоді шпиталь знову став лікарнею, але цього разу для всіх. До нього завезли сучасне обладнання, найняли кваліфікованих лікарів та молодих медсестер, і на якийсь час смерті не те що припинилися, але знову набули зрозумілої природи. Однак так тривало недовго. Згодом пацієнти у тяжкому стані стабільно вмирали, ті, хто був на межі, обов'язково її переступали, а ті, хто провів в лікарні багато часу, неодмінно загиналися. Ентоні подумалося, що примари, ті істоти з мороку, згодом ставали сильнішими від чужих смертей, настільки сильнішими, що навчилися вбивати самі. Від цього по шкірі знову пішов мороз. «Знайшов щось цікаве?» – запитала мадам Бернадет так раптово, що Ентоні підскочив на місці. Він і забув, що хотів щось відксерити і забрати додому. О, зацікавився госпіталем? Велика тема, але погана історія. «А ви багато про нього знаєте?» – запитав Ентоні здивовано. «Більше багатьох в цьому місці», – вдоволено усміхнулася мадам, а потім тицьнула пальцем у фотографії шістдесятих років із працівниками тогочасного шпиталю, і яскраво-червоний ніготь вказував на довгоногу медсестру, явно красуню на ті часи. «Це ж я, не впізнаєш?» Був би Ентоні героєм мультика, у нього б щелепа впала на підлогу. Він якось не замислювався про вік мадам Бернадет і чим вона займалася в житті, але зараз знання було схоже на відро холодної води, яке на нього разом вилили. А потім одягли це саме металеве відро на голову і добре по ньому вдарили, так щоб дзвін у вухах стояв ще тиждень. «Ви трохи змінилися з того часу?» – пробурмотів він невпевнено. Відповіддю йому був дзвінкий сміх мадам. «Жартую я над тобою, юначе. Прекрасно знаю, що змінилася не трохи, але це правда я, і я працювала в шпиталі десь із шістдесят сьомого року, і майже до закриття, а це чимало».
Ентоні спробував порахувати, це ж скільки ж років виходить мадам Бернадет, збився з рахунку, подумав, що люди стільки не живуть, і з побоюванням покосився на мадам, мимоволі подумавши, а чи не одна вона з привидів шпиталю, тих, кому вже вдалося вибратися. Вона ж, на його погляд, тільки знову засміялася. Не намагайся порахувати стаж, бо раніше посивієш. Вибрав, що друкувати треба? Мені здається, що вийде дуже багато, пробурмотів Ентоні, оглядаючи всі ті папки, які він витяг і розклав на столі навколо себе. Бачу, але знаєш, я думаю, що тобі буде цікаво почитати дещо, до чого ти ще не дістався. З цими словами мадам Бернадет пішла в кінець стелажу і, пробігшись пальцями по корінцях, витягла одну з підшивок. Я, власне, вирішила працювати в цьому шпиталеві, бо мене зацікавила присвячена йому велика стаття в газеті, пояснила вона. Мені здається, що тобі теж буде цікаво. Почекай хвилинку. Товстою папкою вона знову зникла за стелажами. Ентоні провів її здивованим поглядом, а потім схаменувся і почав збирати інші папки, повертати їх на полиці. Коли мадам повернулася, він майже закінчив. «Тримай», вона простягла йому тонкий стос аркушів, може штук десять, але шрифт на них був дрібний і в чотири колонки. І приходь, коли захочеш поговорити про це. «Дякую», на автоматі сказав Ентоні, приймаючи листи і ставлячи на місце останню підшивку. «Ви мені дуже допомогли». «Звертайся», – з посмішкою відповіла мадам. У роздруківку Ентоні заглянув уже після того, як залишив бібліотеку, та так і завмер на місці просто на ганку. Привид шпиталю Святої Марії. Він обернувся на двері бібліотеки і в якийсь момент захотів повернутися, розпитати мадам Бернадет про все це, про привидів, ночі, про смерті, але вчасно зупинився. Вона сказала, коли захочеш поговорити про це, а не коли виникнуть питання. Тобто Ентоні, швидше за все, доведеться визнати, що він не просто знає про привидів напевно, а й бачив їх на власні очі, і розповісти про це, а він поки що зовсім не готовий це все обговорювати. Сержант Родрігес прибув на посаду, точніше на місце роботи, хвилина в хвилину і похмуро дивився на те, що лежало перед брамою. Рука протез з металевими пальцями, що ніби тяглася від госпіталю до міста. Незважаючи на те, що ніч видалася дощова і під'їзд до будки чи то сараю охоронця та парадного входу практично розмило, все ж таки навіть старий сержант міг помітити, що протез лежав буквально у футі від сліду взуття в бруді, досить глибокого, але змазаного, ніби хтось утік звідси і ледь не підсковзнувся в багнюці. Ну, він хоча б втік, пробурмотів Родрігес, подумки прикидаючи за розміром сліду, чи був відвідувач шпиталю дорослим, чи все ж таки підлітком.
А ти, він подивився на протез і похитав головою, тобі не слід намагатися втекти. Не поверну ж я тебе назад. З цими словами він відкрив замок на будці і, покопавшись у речах там, витяг лопату. Варто було закопати цю гидоту подалі від шпиталю і бажано ще сьогодні. За статтю Ентоні засів уже вдома, заварив чай, загорнувся в ковдру і взявся за читання, з цікавістю ковзаючи очима рядками. Виявляється, що примари показали себе ще до сорокових років, принаймні за свідченнями працівників тогочасного госпіталю. Іноді з'являлися в коридорах ночами, але, зважаючи на все, взаємодіяти з предметами і живими людьми не могли. Тільки голоси, звуки кроків у порожніх коридорах та тіні там, де ніхто не стоїть. Подобні дивацтва хворі шпиталю та лікарі воліли не помічати, привиди їх не турбували і добре. Можливо, вони з'явилися і раніше, йшлося у статті, але трагедія Першої світової війни і епідемія іспанки, що послідувала за нею, не давала помітити таких дрібниць. Втім, серйозною проблемою їх не вважали і після Другої світової війни, тоді їх ще не сприймали як загрозу, судячи з відомості у статті. Якась медсестра того часу казала: зайшла я якось до ординаторської, там нікого немає, тільки над кріслом книга ширяє, ніби хтось невидимий читає. Ну і ляпнула я з переляку, на місце поклав. Книга й впала на крісло, ніби там і лежала. Тоді я подумала, що вони нас бояться не менше, ніж ми їх. Була навіть історія від однієї з хворих, яка стверджувала, що познайомилася з одним з привидів, хоча журналіст, який писав статтю, і згадав, що ця жінка проходила у шпиталі лікування від психічних захворювань. Всі ми трохи психи, хлопче. Можете мені не вірити, але живе тут один дух, який дуже любить книги. Здається, Айзеком представився, питав, чи немає відвідувачів, які могли б принести якісь нові книги почитати, а то він уже всю бібліотеку прочитав і почав нудьгувати. Я й попросила дочку принести якихось сучасних книг для нього, але вона тільки головою похитала. Читаючи цей шматок, Ентоні мимоволі посміхнувся, думаючи, що це, напевно, був той самий Айзек. Але далі стаття набувала значно похмурішого відтінку. Один із солдатів розповідав, що до нього ночами приходив привид, який сідав на край його ліжка і розповідав про те, якою буде його смерть. Якийсь час я правда вірив, що помру, лікар сказав, що мій стан погіршився з незрозумілих причин. Але вдома на мене чекала дочка, і я просто не міг здатися. Тому, коли ця примара знову прийшла до мене, я прочитав молитву. Не знаю, чи спрацювала вона, чи те, що я хотів вижити, але він більше не повертався. Щоправда, не всім так пощастило, як цьому парубкові. Помічники хірурга, проти якого велося розслідування про службову недбалість, стверджували, що той докладав усіх зусиль, щоб врятувати своїх пацієнтів.
Набори, які мали бути стерильно чистими, виявлялися облитими брудом у самий непідходящий момент. Затискачі зникали, варто було лише покласти їх не в спеціальний ящик під замок, а в будь-яке інше місце. Ідеальні шви на нерухомих пацієнтах самі по собі розходилися, я сам бачив. Це ненормально. Священника у госпіталь викликали не раз, але якщо тому й вдавалося когось вигнати, то це найнервовіших працівників. Згодом за таких умов у шпиталі стало не вистачати лікарів та медсестер, поступово почали закриватися різні кабінети і невдовзі постало питання повного закриття шпиталю. Оскільки навантаження пацієнтів було вже не таке, як у воєнний час, госпіталь все ж таки закрили, а замість нього в місті запрацював невеликий медкабінет поряд з ратушею. Але будівля пустувала недовго, і на початку п'ятдесятих якийсь заповзятливий державний діяч вирішив зробити з неї санаторій. Було завезено обладнання, запрошено персонал з інших міст, старий шпиталь знову відчинив ворота і спочатку непогано працював, або просто керівництво вдало приховувало дива, що відбувалося в будівлі. Я людина не забобонна, але в цьому чортовому маєтку міг би відпочити хіба що сам диявол, коментував один з колишніх працівників. Втім, розповідати подробиці свого перебування у санаторії він відмовився, як і всі знайдені журналістами колишні працівники. Санаторій закрився, попрацювавши менше десятка років, переважно тому, що за цей час нажив собі погану репутацію. З чуток медперсонал нехтував своїми обов'язками, іноді застосовував фізичну силу до постояльців тощо. Ентоні ж підозрював, що медперсонал був тут далеко ні до чого, а пацієнти, старі люди, переважно колишні військові, просто не хотіли говорити про те, що побачили. У статті була історична виноска про те, що госпіталь будували на місці дуже старого цвинтаря, що могло стати причиною прояву паранормальних явищ у ньому. А також говорилося, що місцеве управління планує знову відчинити двері госпіталю для городян та шукає медперсонал. Коли Ентоні дійшов до останнього рядка, замок вхідних дверей клацнув, повернулася мати. «Ти щось рано сьогодні», – сказав Ентоні, поспіхом сховавши листки під ковдру, перш ніж мати зазирнула до його кімнати. «Та ось тебе прийшла лікувати, відпросилася», – зітхнула вона, м'яко посміхаючись. «Як тобі вдалося вже в жовтні застудитися? Нема чого під дощем було гуляти. Як почуваєшся?» Ентоні у відповідь зробив невизначений жест рукою. Схоже, дія жарознижучого проходила, і голова знову ставала важчою. А може, просто вся інформація, що навалилася на Ентоні, так діяла. Однак така відповідь мати не задовольнила, і вона відразу підійшла до нього, щоб прикласти долоню до чола і старим перевіреним способом виміряти температуру. «Не подобаєшся ти мені сьогодні зовсім», – зітхнула вона, прибираючи долоню. «Викличу лікаря, зовсім гарячий же. Лежи, я зараз чай приготую, лимон спеціально купила для тебе, вбиватимемо мікробів».
Лимон не так діє, мам, пробурчав Ентоні, почуваючи себе знову п'ятирічним, коли мама брала вихідний, щоб доглядати його, малого хлопчину, що підхопив нежить. Та яка різниця? Відгукнулася вона вже з кухні. Справді, яка різниця? Мама вдома, Ентоні у безпеці, а питання шпиталю зачекає. Як мінімум до того часу, коли голова припинить паморочитися від будь-якої спроби прийняти вертикальне положення. З цими думками Ентоні відправив роздруківку зі статтею під ліжко через щілину між каркасом і стіною. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.